Свято Незалежності для нас, українців, було і залишається, можливо, найбільш важливим, найбільш урочистим.
The Independence Day has always been probably the most important and most celebrated holiday for our nation.
Цьому є багато причин, які сягають вглиб віків.
There are many reasons for this. They take deep roots in our history.
Наша незалежність – це не лише здобуток нинішньої генерації, але результат сукупних зусиль багатьох поколінь наших предків.
Our independence was achieved not only by our generation. It has become a result of the struggle of many generations before us.
Однак сьогодні ми з вами мусимо переосмислювати своє ставлення до нашої незалежності.
However, today we are forced to rethink our attitude towards independence.
Те, що 24 роки тому багатьом з присутніх, в тому числі, здавалося романтичною пригодою, данністю та фактом, який вже ніхто не в змозі поставити під сумнів і ніхто не здатен від нас відібрати, нині з усією гостротою сприймається як вистраждана цінність, за яку, на жаль, ми мусимо продовжувати боротися. Україна, моя і наша Україна, значно подорослішала за останні півтора роки. Із романтиків незалежності ми перетворилися на прагматиків незалежності.
Ukraine has grown more mature during the past 2 years. From romantics of independence, we turned to be pragmatics of independence.
Ми змушені були дізнатися справжню ціну нашої свободи і, на жаль, змушені зараз її платити.
We had to learn the price of our independence, and unfortunately, we were forced to pay this price.
Кожен атрибут незалежності для більшості українців – прапор, наш прапор, наш герб, наша мова, наші кордони, наш гімн сьогодні не просто абстракція і формальність.
Every symbol of independence, the flag, the coat of arms, the national anthem, the national language, the state's borders, are not merely formalities and abstractions for many Ukrainians anymore.
Прапор, гімн, герб, мова – це маркери нашої української самоідентифікації, національні символи, реальність можливої втрати яких ми несподівано дуже чітко зрозуміли.
The national anthem, the coat of arms, the flag, those are the markers of our national identity. They are the symbols that we suddenly realized could be taken away from us.
Це наші больові точки і оголені нерви, які гостро відчувають українці з кожною новою втратою на передовій.
They are the sore spots, they are naked nerves that each Ukrainian feels with each new life lost at the front line.
Дорогі друзі, дуже важко знайти більш миролюбний і більш толерантний народ, ніж ми, українці.
It's really hard to find more tolerant and more peaceful nation than Ukrainians.
Значною мірою саме завдяки відповідальній, рішучій та однозначній позиції українців, понад 90% яких на референдумі 1 грудня 1991 року підтримали незалежність, став можливий мирний, цивілізований, без краплі крові і без жодного пострілу розпад СРСР.
On December 1st, 1991, the Ukrainians showed their responsible yet strong position by voting for Ukraine's independence on national referendum. This step made possible for civilized and peaceful dissolution of the USSR. Not a single blood were spilled, not a single fire was shot.
Україна першою в світі відмовилася в 1994 році від третього найбільшого ядерного арсеналу в світі, отримавши від усіх тодішніх ядерних держав гарантії нашої безпеки, суверенітету і територіальної цілісності.
In 1994, Ukraine was the first nation in the world to give up the nuclear arsenal, which was the third largest in the world. In return, we received guarantees of our sovereignty and territorial integrity from the nuclear states.
Попри те, що ці гарантії, на жаль, так і залишилися на папері після незаконної анексії з боку Російської Федерації нашого Криму і окупації, і агресії на півдні, південному сході країни, на Донбасі, Україна і зараз продовжує бути в авангарді тих, хто виступає за повну ліквідацію і повну заборону ядерної зброї.
Even though those guarantees turned out to be just words on the paper after illegal annexation by Russian Federation of Ukrainian Crimea and Russian aggression in Donbass, Ukraine still remains the strong voice in support of total prohibition and elimination of nuclear weapons in the world.
Президенти, парламенти і уряди в Україні змінювалися виключно шляхом прозорого процесу виборів.
The parliaments and presidents in Ukraine has been changing in a very transparent electoral process.
А тоді, коли влада намагалася в цей процес втрутитися, своє вагоме слово казав український народ. Мирно, але наполегливо змушуючи цю владу поважати вибір народу.
Each time the government decided to interfere in this process, the people of Ukraine stood up and let their voice be heard and respected.
Понад 22 роки в Україні панував мир і міжнаціональна злагода. Понад 22 роки в Україні не пролилося жодної краплі крові в міжетнічних конфліктах.
For more than 22 years, peace and ethnic tolerance prevailed in Ukraine. Not a single drop of blood was shed in interethnic conflict.
Ми завжди в найскладніших ситуаціях вміли домовлятися, вміли знаходити компроміс.
We were always able to find common ground in any complicated situation.
Друзі, я думаю, що ви помітили, що я кілька разів, характеризуючи ситуацію в Україні до російської агресії, вживав слова мир, мирний, мирно.
Dear friends, probably you noticed that many times when speaking about Russian aggression against Ukraine, I used words like peace, peaceful, peace-loving.
Для нас це не просто слова. Мир – це сутність і світогляд нашого народу.
Those are not just words for us. The peace is the essence of Ukrainian mindset.
Саме тому в Україні не було і немає жодних, підкреслюю, жодних підстав і причин для внутрішніх конфліктів.
There is why there has been no real reason for internal conflict in Ukraine.
Все змінилося тоді, коли Україну шляхом тиску і шантажу спробували змусити відмовитися від зробленого її народом стратегічного європейського вибору.
Everything changed when someone decided to pressure and blackmail Ukraine in order to abandon its strategic European choice made by its people.
Вперше в історії сучасної України пролилася кров. Вперше в історії Європи громадяни віддали життя за європейські цінності.
For the first time in Ukrainian history, blood was spilled. For the first time in the history of Europe, citizens gave their lives for European values.
Нав'язана Україні ззовні криза є штучною, рукотворною, сконструйованою в російських владних кабінетах і в російських військових штабах.
The artificial crisis planned and crafted in Russian governmental and military offices was imposed on Ukraine from outside.
І поза всяким сумнівом, вона припинилася б наступного дня після того, як російські війська залишили б територію України, а Україна – російський кордон.
На ньому був би повернутий український контроль, і був би він надійно перекритий від військ агресора, постачання бойової техніки та боєприпасів.
I have no doubt that this conflict will be over the next day. Russia withdraws its troops from Ukrainian soil and we return the control over our border. We seal it from the Russian troops and weapons.
Метою російської агресії є розколоти Україну, зруйнувати її економіку, позбавити шансів права стати повноправним членом демократичної європейської спільноти.
The goal of Russian aggression is to shatter Ukraine, to ruin its economy and financial system, and also to deprive us from the chance of becoming member of democratic European community.
Але існує друга мета. Не меншою мірою ця агресія спрямована на розкол єдності Європейського Союзу, розкол трансатлантичного партнерства.
However, this aggression is also aimed at breaking the unity of European Union and also undermining transatlantic solidarity.
І це мета, яку перед собою ставить і, на жаль, інколи успішно реалізує російська військова і пропагандистська машина.
This is the goal set by Russian military and propaganda machine. Unfortunately, sometimes it succeeds.
Йдеться про зіткнення цивілізацій, про зіткнення грошей і цінностей, про яке свого часу писав Самуель Хантінгтон.
I'm sure that we are talking about clash of civilizations, clash of the money and values, the process predicted by Samuel Huntington.
Я переконаний, однак, що сучасний розлом між цивілізаціями відбувається не за національним, релігійним або культурним принципом. Цей розлом вставлені до цінностей, до права закону, ставлені до людського життя, ставлені до моралі.
The fault line of this clash, however, is not about ethnic identity, religion, or culture. This clash is about values, about attitude towards rule of law and human life and morality.
І наш з вами обов'язок зупинити розповсюдження цього синдрому морального дефіциту, поки він не вразив інші частини цивілізованого світу.
We must put stop to the virus of moral deficit syndrome until it infects the rest of the civilized world.
І тому, говорячи сьогодні про наше спільне прагнення до миру, ми маємо обов'язково зберегти нашу єдність. Єдність українців всередині країни.
So today, when we speak of our joint strive towards peace, we must talk about unity, unity of Ukrainians within Ukraine.
Кожен з нас знає і розуміє, ця російська агресія є надзвичайно виснажливою для України з безпекової, економічної, фінансової, ресурсної точок зору.
The Russian aggression is exhausting Ukraine's security, its economy, its financial system.
Але найболючіше для мене, як для президента України, те, що практично щодня від рук бандитів, найманців і російських військових в Україні продовжують гинути українці.
But the most painful for me as president is the fact that almost every day the citizens of Ukraine die from the hand of bandits, mercenaries, and Russian soldiers.
Прямо перед виїздом сюди, на зустріч з вами, я мав розмову з головами Луганської і Донецької обласних державних адміністрацій.
Before coming here today to talk to you, I spoke with the leaders of regional oblast administration of Luhansk and Donetsk.
Сьогодні постраждали 4 дитини. Одна загинула 3 років, троє важко поранені, і зараз врачі б'ються за їх життя. Це є наслідки цієї агресії, яку Україна платить кожен день.
The result of this aggression is just today we have 4 casualties amongst children. One is unfortunately dead and 3 others wounded, the doctors fighting for their lives.
Ми маємо пам'ятати, що ми захищаємо не лише Україну, але й цивілізаційні цінності демократичного світу.
We must remember that we are not only protecting Ukraine, we are also protecting the civilized values of the democratic world.
Я також розумію, що ця криза і ця агресія є виснажливою і для наших міжнародних партнерів.
I also understand that this crisis and this aggression is also exhausting for our international partners.
Тому я щиро вдячний за потужну підтримку і неоціненну допомогу, які наші партнери надають Україні в ці важкі часи.
This is why I'm sincerely grateful for your support and assistance to Ukraine in these challenging times for our country.
Я переконаний, що тільки разом, тільки солідарно ми можемо зупинити це зухвале і цинічне знущання над міжнародним правом, державним суверенітетом, територіальною цілісністю, всією архітектурою міжнародної безпеки.
I'm confident that only together in unity and solidarity we will be able to stop this arrogant and cynical attack on territorial integrity, on the rule of law, and on the whole structure of international security.
Я наголошую, що те, що відбувається в Україні, це продовження творення Європи.
Let me stress, what we are doing here in Ukraine is we are continuing to build Europe.
І це ще одна причина, чому Європа в ці часи має бути з нами.
And this is yet another reason why Ukraine should stand together with, that the European Union should stand together with Ukraine.
І ще одне, на чому я хотів би наголосити. Для України розумної альтернативи мирному врегулюванню кризи не існує.
For Ukraine, there is no reasonable alternative to peaceful solution of this crisis.
Рівно як і не існує іншого альтернативного інструменту для досягнення миру, ніж Мінські угоди.
By the same token, there is no reasonable alternative for instrument of reaching peace through the Minsk agreements.
Україна виконала ключові положення мирних домовленостей.
Ukraine has fulfilled the key obligations under the Minsk agreements.
Те саме і Україна, і наші європейські партнери, і увесь світ очікує і від російської сторони та їх поплічників не гратися з угодами, а виконувати їх.
By the same token, Ukraine and the whole world waits for Russia and their proxies to follow suit, to stop playing with the agreements and start fulfilling obligations.
В противному разі реакція міжнародного співтовариства повинна бути рішучою і безкомпромісною.
If they don't follow suit, the reaction of international community should be immediate and resolute.
Саме з такими меседжами одразу же по закінченні нашої з вами зустрічі, дорогі друзі, я відлітаю до Берліну на зустріч з лідерами Німеччини і Франції.
These are the messages that I will convey to leaders of Germany and France today, right after this reception, when I go to Berlin.
Ваше високоповажносте, панове посли,
Your Excellencies,
через вас я звертаюся до лідерів ваших держав і до ваших народів із закликом підтримати Україну,
through you, I ask for your leaders and your nations to support Ukraine.
приєднатися до нашої боротьби за цінності, боротьби за безпеку, боротьби за правду і боротьби за мир.
I ask you to join the fight for values, security, truth, and peace.
Адже саме про це сьогодні йдеться на Донбасі і в Криму.
Because this is exactly the fight that we are fighting in Donbass and in Crimea.
І ще хотів би, щоб ми всі в цей день побажали Україні вистояти і перемогти в нашій боротьбі за незалежність, в нашій боротьбі за європейське майбутнє.
I also want to wish that Ukraine wins in the struggle for independence, wins in the struggle for its European future.
Дякую всім за увагу і слава Україні!
Thank you all, and glory to Ukraine.